Сьогодні у нас на огляді електровелосипеди преміум якості від фірми Coswheel. У нас йде дві моделі. Ми порівнюємо M20 Mini і M20. Їхня різниця найбільша в тормозах. У M20 Mini йдуть механічні тормоза, у M20 йдуть гідравлічні тормоза. Хорошим плюсом електровелосипедів Coswheel є їхня батарейка. Вона є легко зйомна. Ось. І вона є потужна. Вона має мінімальну потужність 750 Вт і максимальну 1000 Вт. Має 15 А. Також вони є варіанти на 10 А і на 20 А. Також ще одним плюсом Coswheel є його амортизація. Як ви бачите, є хороша амортизація, яка може підходити не тільки для рівних доріг, також для бруківки і для нерівностей на дорозі. Загалом Coswheel – це хороший дизайн, від який захоплюються люди, який є якісним, який є надійним і який вартує своїх коштів. Якщо ви хочете купити хороший велосипед від фірми Coswheel, звертайтесь до нас.